Магазин «Добрий господар» пропонує розглянути одну з найзатребуваніших моделей, що відноситься до класу легких компактних бензопил «Штіль». Вона поєднує в своїй конструкції класичні стандарти з сучасними технічними рішеннями, застосування найбільш якісних матеріалів з прогресивними технологіями їх обробки, тому заслужено займає в споживчих рейтингах найвищі позиції.
Сьогодні ми розглянемо бензопилу STIHL ms 230. Вона незамінна помічниця в господарстві для заготівлі дров та в будівництві. Бензопила має об'єм двигуна 40 кубічних сантиметрів, а її потужність 2,7 кінські сили, при вазі 4,6 кг. Це оптимальне співвідношення потужності і ваги.
Невеликі габарити в комплекті з досить потужним двигуном і містким баком для палива дозволяють виконувати за допомогою цього інструменту досить важкі роботи тривалий час.
Пила комплектується шиною 35 см. Вона має добру ріжучу здатність завдяки оригінальному ланцюгу штиль. На шині є кінцева зірочка закритого типу, вона не потребує додаткового обслуговування.
Ця пила відмінно підходить для розчищення території, розпилу великих колод, для догляду за деревами або чагарниками в саду, комфорту при роботі. Також сприяють зручні рукоятки і важелі управління.
Штіль ms 230 має просту одноважельну систему керування. Також в цій моделі є антивібраційна система, яка глушить вібрації під час пиляння. Це забезпечує безпечну і комфортну роботу. Має простий і швидкий доступ до повітряного фільтру і свічки запалювання.
Неймовірна простота в управлінні і вдала форма, створена за всіма законами ергономіки, дозволяє працювати без зайвої напруги, в тому числі і в зимовий період, завдяки попередньому підігріву карбюратора. За рахунок цього усувається ризик обмерзання. Змащування ланцюга здійснюється за допомогою системи «Ематік», що включає насос з регульованою подачею мастила.
Хочу відмітити, що на цій пилі дуже зручний доступ до паливного і мастильного баків завдяки швидкоз'ємним кришкам.
Переваги очевидні.